Всім привіт! Сьогодні ми будемо пересаджувати ось такого красунчика. Це у мене агавонька Shaka Koko, ось така вона неймовірна. Але чому я її саме буду пересаджувати? Тому що, по-перше, вона ось так бовтається із самого дня покупки, і тут вона вже дали опалення, тепло в квартирі, вона почала рости. І ось так вона починає криво рости набік. Не дуже мені подобається, то я її хочу вирівняти трошки якимось чином і посадити в лечузу. Зараз будемо підбирати горщик під її кореневу. Тобто будемо ось так все це робити. Ось так обжимаємо, обжимаємо цей горщик, щоб вона нормально вийшла звідти. До речі, тут коріння. О, коріння гарне. Подобається мені. Так, і ось цей увесь ґрунт, я його буду намагатися зняти звідси. Ось так. Не буду я залишати, я його хочу посадити і хочу пересадити в лечузу. І буде нормально. Зараз підберемо горщичок їй. Ось там бачу листячко вже таке мертве. Ага, ось цей нам не потрібний. Ось так всю, всю цю кореневу розпотрошимо. Агави люблять сонечко. Ось це вона у мене росте тут. Дуже мені подобається, причому агави, в принципі, я не розумію. Не розумію, в якому сенсі. В тому, що вони, звичайна блакитна агава, при всій своїй красі, це дуже велична рослина, вона виростає дуже великою. А ось ця агава, я думаю, що буде компактною, компактнішою. І в кінці вам відео покажу ще одна, яка є, то якщо ви також Як сказати, хочете собі агаву, то ви можете собі пошукати карликові сорти агав. Дуже ефектні рослини. Ну, я ж кажу, якщо у вас дозволяє житлова площа, то можна і звичайну блакитну агаву. У мене не дозволяє. Завжди це дуже мало місця на підвіконні, тому рослину, яка в діаметрі більше метра на підвіконні, або немає у мене такого вікна, яке б виходило б на південь, і можна було її поставити біля вікна, щоб вона нормально там розвивалася. У мене немає. До речі, до речі, зараз я вам ось так нижче, ось так. А то, можливо, вам і не видно. Ну, ось це все намагатимуся ось це зняти із неї. Не бійтеся, якщо коріння порвалося е, з легкістю. Якщо, то не бійтеся. Значить, воно було нежиттєдіяльне, то нічого страшного. Можливо, воно вирощено було. От я бачу, що тут, напевно, зараз буду дивитися, але якось дивно тут. Дивно, воно на декількох ниточках висить то коріння, або це... І воно таке. Або воно вирощене на корневінах, або не знаю, що це з корінням. Але мені здається, що воно, воно так, бачите, воно дуже крихке, воно, воно рветься тут. Коротше, не бійтеся. Якщо таке, якщо таке відбувається, ось ту мачмалу, яка без життя, не бійтеся, якщо вона у вас залишиться з дуже малою кількістю. Ну, що, зараз подивимось. Ось це і також. Так, ось це ми підчистимо. Ми все так само зробимо, як ми робили з сукулентами.
Так, ось ці. Ага, ось тут гарний корінчик, мені здається. От бачите, воно прям навіть без зусиль воно залишається в руках. І воно не потрібно, щоб воно лежало мертве те коріння в горщику і там просто займало місце. Ну, реально. Воно просто не потрібне, бо воно вже функцію свою не буде виконувати. Так, зараз ось тут мені потрібно розібратися, що з корінням. Так, а ну зараз я ось так покладу її збоку. Ось це ми спробуємо розплутати максимально. Ага, живі корінчики, я їх відчуваю. Ось цей живий корінь дуже довгий. Але і багато такого, бачите, що дуже крихка, е, така. Так, ось цей у нас корінчик прям, прям гарний також. Так, а тут що у нас? А тут у нас дивно. Так, ось так. Мені здається, що всі живі корінці ми витягнули. Так, зараз приберу я подалі від себе цю штуку. Ось так у нас коріння живого. Так, ось так у нас живого коріннячка. Що ми далі робимо? Далі, як завжди, промию я її. Як завжди, промию. Ось це не бажано руками ось так зачіпати її, тому що той нальот, він як захисний, захист для рослини. Але ну вже пересадці є як є. Так, де мій корневінчик? Зараз намішаємо. Так, ось такий, як завжди, водичка у нас. Ось так корневіна на око я ось так насиплю. Зараз промиємо корінці. У мене ось цей пінцет декілька функцій виконує, бачите?
Зараз подивимось, декілька горщиків у мене є. Буду дивитися і підбирати за ті горщики. Так, ось так корінчики сюди ми зануримо. Ось так промию я її від тої землі. Так, той корневін. Ага, ось живий такий корінчик гарний. Прям рожевого кольору. Не знаю, вам видно чи ні, але мені дуже гарно видно. Так, зараз візьмемо серветочку, як завжди. Так, беремо серветочку. Ось так, серветочку. Так, воду відставляємо, все це загрібаємо, щоб не заважало мені на екрані. Ось цей увесь бруд. Так, ось так вам поставлю цього красунчика. Не знаю, навіщо у мене там лежать ножиці, але, ну, вже як є. Так, саджати, нагадую, будемо ми в лечузу. І що я буду дивитися? Є у мене ось такий керамічний горщик. Коріння не дуже багато, господи, зараз е, при, приб'ю ту агаву нещасну. Так, бо поспішаю, і щоб і вам все видно було, і, і, і трохи не орієнтуюся. О, або малий він буде, або малий. Коротше, хоча для кореневої не дуже, не дуже і малий, здається. Так, а ну, є у мене ще ось такий горщик, але для кореневої, мені здається, це пластмасовий горщик. Для самої агави буцімто класний, та хоча й для кореневої класний. Напевно, в цей я його і посаджу. Ось така плошка. Ось так прям заглиблю її.
Так, отже, саджаємо в цей, щоб надовше вистачило, так би мовити. Хоча, я ж кажу, є у мене ось такий керамзит. Це звичайний будівельний керамзит. Е, був куплений мішком, то... Але головне зробити нам їй гарний дренаж для цієї агавоньки. Ось так буде гарний дренаж. Тут ми висипаємо. Цей керамзит, хоч і будівельний, він був оброблений, був просто залитий кип'ятком. Тобто все із ним добре, він промитий, залитий кип'ятком. І функцію дренажу він так само буде виконувати, як і покупний керамзит. Так, далі. Далі що ми робимо? Далі ми ось це коріннячко ось так покладемо. Так, ось так покладемо це коріннячко. І далі зараз будемо, далі зараз будемо засипати це коріннячко прекрасним керамзитом. Тьфу, керамзитом. Як він називається? Лечузою, господи. В лечузі буде сидіти. Так, ось так лечуза. І є у мене лечуза. І ось так буду засипати її. Ось так буду засипати. Так, і заодно вирівнювати буду, щоб вона сиділа, щоб вона сиділа ровніш, ровніше, аніж вона сиділа до цього. Так, рівніше. Завжди, знаєте, як хвилююсь перед записами відео, буцімто вперше записую відео. Так, далі.
Так, далі. У мене тут просипалось. Так, мені головне, щоб вирівнявся він більш-менш. Бо сидів, я ж кажу, дуже криво. Розсипаю багато. Але нічого страшного. Нічого страшного. Ось так, ось так. Так, зараз ще сюди підсиплю. А то щось мені не дуже подобається. Ось так ще зараз підсиплю. Але я сподіваюся, що вона вкоріниться тут набагато краще, ніж в тому ґрунті, що був. Дуже я на це сподіваюся, що вона вкоріниться тут і буде гарним, гарною рослиною сидіти. А, а, а не стирчати, знаєте, якось той. Ну, коротше, тих я потім витягну. Так. Чим гарно лечу, гарна лечуза, що вона, бачите, вона просипається дуже класно. Поливати, знову ж таки, я не буду, як завжди. Тиждень, а можливо і більше. Тим більше, що там корінчики промиті. Хоча б скільки, скількись взяла вологи собі рослина. Так. Щось я не зовсім розумію. Мені здається... Та ні, хоча ось так, якщо подивитися, то зовсім непогано. Зовсім непогано. І не бовтається вона вже так. Хоча трохи ще я підсиплю. Не знаю я, що це за горщик, якого він об'єму. Але вже такий, вже такий, як є.
Бачу, той корінець я над поверхнею. Так. Ну що, що у нас тут вийшло? Вийшло у нас тут, е, не знаю, що у нас вийшло. Мені більше подобається, як вона в такому горщику сидить, аніж в тому, що був. Так. Ось така у нас агавонька вийшла. І зараз ще вам покажу. Боже, скільки у мене вісімнадцять хвилин я з тою агавою возилася. І, як обіцяла, покажу вам. Є ще ось така агава. А, також, от щоб вам показати, це також карликова агава Dragonis. У неї, бачите, у неї товсте ось таке листя. Це не варієгатна форма агави. Але вона росте також плотною розеткою, дуже гарною. Дуже гарною розеткою, плотною, ось такою, як шишка росте, з ось такими товстими листячками. Ну, а ця більш така з, декорати... з якимось листя більш тонким, але у неї дуже гарні, гарні листя, гарний колір, який, як бачите, і переливається і синім, і кобальтовим кольором. І тут якісь у неї облямівочки дуже цікаві, ось такі, і лимонні, і лаймові, і червоні, і, здається, помаранчеві. Ну, тобто, саме із-за цього я в цю агаву і закохалася. Бовтається вона в тому горщику, але я не думаю, що це гірше, аніж була вона в тому горщику. У нас ситуація. Так, отже, якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на канал, покажу вам ще, які бувають рослинки і як ми із ними можемо експериментувати. Ну, як в моєму випадку, я прям взагалі експериментатор, це просто жах якийсь. Так, підписуйтеся. Всім па-па, до нових зустрічей. Па-па! Зустрінемося в нових відео.